Він був вірний Богові до останнього подиху.
З того часу я вже був відкинутий, мене побили, погнали. Да, тоді така кутерьма була страшна, там стільки крику, стільки всього. Да.
Новопреставленного протоиерея Валентина, Христе Боже наш.
Всіх розігнали, була служба раніше, розігнали, а я тільки сам остався між ними, але сам став на коліна і читав акафіст Серафиму Саровському. І тут мене, як то кажуть, звалили, взяли і з бійкою повели до брами церковної, поміж людьми. Одні кричали: не, не бийте батюшки, а другі кричали: дайте йому, дайте йому. І я відчував ті побої, які я, били чим там, чи хто кулаком достав, то може мав щось у руках, якогось зонтика чи що-небудь, отак користуючись тим.
Вже наближаються дні. Дні останні наближаються. Правда, коли то буде, Бог його знає, не знаємо, але то так по всьому вже відчуваю, що зараз. Да. Літа беруть своє, нікуди не дінешся.
Усопшим рабом Твоим, от ран и болезней.